Перші десять тисяч дамагу на аккаунті, та ще й на такому танку, як Badger. Перший стрім, грав на ньому. Бої йшли так собі, якщо чесно кажучи, в мене. Але цей бій знатно підняв моральку. Який він був, дивимось разом. Радий вас вітати на каналі Konditer wot ua. Вриваємось в цей бій. Е, так, з обладнання на цьому танку я маю е, трофейне загартування, бонову турбінку і трофейний досилач. По сетапчику. Ми знаходимось в топі, дев'ять десять левела, одна арта. Все чудово. Дивимось, що буде далі. А я на баджері, на ПТшечки десятого левела. Бачимо піджим від супротивників. Якось вони дуже це впевнено роблять. Зачекінив, що хто куди дивиться. Є пробиття по два шість вісім по драбинці. Йох там щось намагається знайти собі якусь нірку. Ну, йому вже ніде не втекти. Ну, тут начебто є ситуація, праворуч нікого немає, стоїш, прикрив ен ел дешечку, стоїш, роздамаш, роздаєш демедж по кадешечці. Тут з'являється сіся. Несподівано, чесно кажучи. Але маємо, що маємо. Ну, позиція там, бачите, яка душніловська. Душніловська по максимуму. Даю тичку, розумію, що нема сенсу з нею стояти перестрілюватися, бо в баджера так собі точність, ніфіга залітати не буду, тут ще трошки вагаю, що робити, де знайти собі демеджу, вирішую їхати пушити челіків, які піджались. У нас тут така стоїть толпа, і всі <laughs> стоять, дивляться на сиську. Ну, кайф. Буває таке. Йох тут навпевнених щось <laughs> вицілює. О, привіт. Ну, фартить, сімдесят п'ятка на ББшках, не пробиває, Йох не попадає. Вирішую тут трошки заселитись за трубами, тому що їхати вперед, поки живий Йох, ну, нема сенсу. Закидаю йому під башту. Ізі, він мене теж пробиває ББшкою. Ну, буває. Велике ен ел де. Пробиває. Тут зараз такий буде лаковий шот, я не знаю, як я, ну, просто на скілах всіх, яких тільки міг, його дав. Ну, впевнено це відчуваю. Як тігр їде зараз розрядить тих, хто буде ліворуч, можна підскати за ним. Так, використовуємо ХП союзника, ну, що поробиш. Тут буду фокусити більше ягу, тому що танк неприємний, пробиває вона мене на ізі ВЛДшку, ну, коротше, чотириста два з пробою, ну, не відчуваю вони баджера взагалі.
Каточки, підколи, ну, по можливості ставлю. Яга там десь засейвилась, буду намагатись зараз їй дати тичку, ну, не вицілює як слід. Вона десь там знайшла собі такий гарний трупик і засейвилась. Ну, вирішую, що потрібно її пушити. В цей момент бачу сісю, її ніхто не дамажить, наша купа танків, халявний демедж, щоб не зупинитись. Як бачите, я майже фуловий, вже на цей момент маю п'ять тисяч демеджу. ем ка два стоїть, просто отримує цей демедж, навіть не сейвиться, ну ідеально. Бій ми типа вигравали на цей момент. Ну, летимо далі. Не дуже тут хочеться танчити ягу. Прям взагалі не хочеться. Ну, намагаюся щось тут нащупати, ну розумію, що вона стоїть зацілена. Даю тичку так, на відмаш. Розумію, що вона зацілена, є шанс отримати. Чекав, хто, поки що хтось танканув. І їду далі пушити її. Зараз тут підключиться для дефа всі арта зі своїм оглушенням невчасно. Не пробиваю ягу. Вона мансує, звісно, царські, царські. Дивіться просто, як на ці манси-шманси. Ну тут лаки рандому допомогли ягі. Ну, зараз допоможуть вони і мені. Кумуль, каток, я з ХП. Ну, п'ятдесят тіпів мені допоміг вицілити, як бачите. вісім чотири рахунок, вісім п'ять. По ХП рівно. п'ятдесят тіпів на впевнених пуша ягу, ну, вона обирає мене. На щастя, не пробиває. А арта закидує свій шотик, на жаль. Ну, тут вона вже заїхала в ничку, добиваємо її. Тут СТшки повернулись на деф, це так чудово, тому що за ним не прийдеться їхати. Це кайф. Прям. Халявний демедж приїхав сам. Ідеальний варіант, мені здається. А альфочки, які п'ятсот сімдесят. Вау. М, Тут я ще залишився чомусь, я був впевнений, що Лео буде виходити звідси, покидаю блайнди, не бачив розриву, затримався, це була моя така локальна помилка по цьому бою. Десь тут я три снаряди начебто кинув, потім побачив, що Лео світиться там, розумію, що там, ну, хто Центурік, думаю, ну, кину ще начебто одну і буду відступати, так? А, так, я щас кину цей шот, побачив розрив і зрозумів, що я зря марнував час, потрібно їхати якось використовувати цей час ефективніше. Вже розумію, що тіпа нам в цьому бою не все добре, тому що, самі знаєте, ті позиції, там можна нормально дефитись. І через це вирішую об'їхати більш обережно. Вже сім п'ятсот демеджу, а ХП союзників супротивників ще є, так що ми їдемо за ним.
По танку Badger, ну, чесно кажучи, те, що я грав на стрімі, цей бій дуже скрасив. Тому що це ПТшка десятого левела, але ти не відчуваєш її броні, її майже немає. Ти граєш з десятками, П Т десять тебе просто шиють. Є третій, є четвертий яги, не відчувають твої броні. Ну, типа, пофіг, просто кидають твій силует. Тут зараз добираю шотну, він зрозумів надто пізно, що він світиться. Ну, йдемо далі. Нема сенсу зупинятись. Шукаю там простріли на леопарда завжди. Ну, при цьому не зупиняючись, тому що що? В відкритій місцевості зупинятись нема сенсу. Бачу, що він підставився, він цього не очікував, отримує тичку, я їду далі. Час, час, час. Там демеджа не так багато, а мені потрібно знайти, можливо, там ще хтось залишився з хпшечками. десять ка та самі себе не наб'ють. Коротше, по беджеру. ПТшка, яка начебто позиціонує себе як дуже броньований танк, але це не так. Гармата кайф. Ну, з її, її точністю все-таки є нюанси. Ну і триста двадцять підкол — це так собі. Знаходимо арту. Ну, ізі тичка, все. Їдемо далі. Розумію, що Центурік там, дає мені тичку, БКшечка. На щастя, є ремочка. Зараз буде lucky shot. Юдис, підпал, смажені круасани. <laughs> Ну і тут уже я розумію, що Центурік тисяча триста хп, а мені не вистачає всього дев'ятсот, щоб набити десяточку. Пофігу по полю. Лупашем. Лупашем просто вперед за свою десяточкою. Центурік, до речі, там гравець десь п'ятдесят п'ять відсотків. Якщо він нас тут ще трошки буде намагатися якось кайтити, не знаю, ну... Чого він не розірвав дистанцію, дивно. І, напевно, якщо він би поїхав би за нашою артою, для мене це були проблеми. Не в плані тому, що арта допоможе в цьому бою, просто тоді ще більшу дистанцію мені потрібно було б їхати. Так він залишився в цьому маленькому місті, і тут ми його вже будемо мансити. Тут теж е- зараз буде така невелика помилка від мене, тому що він відсвітився, бачите як? Він спокійно просто звідти поїхав. А я чекаю, сподіваюся, що він стоїть за цим будинком і не, не переїхав ще. Ну, недовго я на це буду гавити час, поїду вперед. Так. Ну, такого хвилювання я не скажу, є всі повністю, так сказати, бій ви можете побачити на стрімі, я прикріплю посилання на це все діло, як воно все було насправді. Там трохи потрібно буде запікати, ну, самі розумієте, емоції. Перші десять ка на каналі. Не, неочікувані десять ка на беджері, чесно кажучи. Ну, маємо, що маємо. Таке, чекаємо один одного, а Ну, я тут максимально обережничав. Хотів його підловити на яких мувах, тому що розумію, що я для нього на два шоти. Центуріон Action зараз одна з найкращих СТшок. Так що він мене міг теж нормально розмансити. Тут буду сейвитись. Ну, основна проблема баджера по броні — це ен ел де, тому я його сейвлю. Розумію, що він тут зараз буде виходити, заважає труп і даю все-таки свою тичку на п'ятсот дев'ятнадцять. І залишається всього чотириста демеджу, чотириста демеджу до десяти. І де ж вони, де ж вони, де ж вони? А ось і вони. Даю ще тичку по Центуріку, йди в розмін. В принципі, з його альфою в триста дев'яносто я вже залишаю шотним для нього. Тому тут вирішую, що звідси він вже точно ніде не поїде. Почекаю, типа, свого сорок п'ять нуль два б, тапка свого почекаю, поки він приїде, і ми його разом запушимо і розкадешимо. Ну, чекати прийдеться так собі плюс-мінус довго. Ну нічого. Що маємо, то маємо. Просто залишаюсь заціленим, чекаю два напрямки, все. На цьому плюс-мінус все. А тапок наш зупинився і стоїть. Ну нічого, буває, буває таке. Ну, просто вирішили постояти хвилину, ну що, ніхто ніде не поспішає. Тільки я вирішив поїхати, Центуріон теж вирішив приймати якісь дії. Він виходить, його добиває сорок п'ять нуль два, і все, бій закінчиться. десять сто сорок два демеджу, п'ять фрагів, майстер і всі інші справи. Е, всім велика дяка за перегляд. Оцінюйте цей відосик, переходьте на канал та підписуйтесь. Буду радий кожному. Всім гарного гарного дня.